Востаннє депутат Мукачівської міської ради Роман Євстратьєв був у рідному місті всередині осені, коли забирав гуманітарний вантаж для військових 128-ї бригади. Тепер вимушено повернувся через контузію і лежить у шпиталі.
Це дуже великий відрізок, дуже багато було подій. І коротко, якщо сказати, після того, як ми повернулися в Дебальцево і роздали вантаж, і вантажа там було багато гуманітарного, це було лише не ми були, багато машин приїжджало з багатьох областей України. І події почали мінятися лише тільки в гіршу сторону.
Роман Романович – успішний бізнесмен, депутат міської ради. Просився бути серед перших у мобілізаційних списках, тож на війну пішов одним з перших із власної волі. Прикомандирували його до 128-ї бригади.
Наше завдання, ми були рота забезпечення, ми забезпечили боєприпаси, заправку автомобілів, ми забезпечували харчування і речі і так далі. А після того, як почалися вже такі серйозні бойові дії, вже у нас була зовсім інша обстановка. Нам прийшлося шукати можливості практично своїми силами готувати для себе бліндажі, канави, різні укриття. Ми це не знали робити, робили вже, як вже показувала наша смікалка.
Пекло на фронті було весь час, розповідає пан Роман. Особливо це стосувалося блокпостів, де невпинно йшло протистояння.
Коли ми чекали, що на свято Рождества на 6 січня трошки все заспокоїться, все ж таки велике свято, і 6 січня почалася масовий обстріл, не виключаючи всіх буквально, і нашу поляну, там, де знаходилися лише хазяйські структури, і практично всі блокпости. І ця канонада тривала, можна сказати, цілодобово і не вщухала приблизно 3 тижні подряд.
Оскільки Роман Євстратьєв – водій вантажівки, йому доводилось возити боєприпаси на точки розходу, іноді під прицільним вогнем ворога. Детальнішу історію мукачівського депутата про військові дії на Сході дивіться у підсумковій програмі «7 днів» у неділю о 20:20.